Хочемо побажати в новому році головне миру, мирного неба і щоб діти завжди сміялися.
З Новим роком!
Бажаю в наступному році українцям, кожному українцю миру, здоров'я, злагоди, щоб політики були мудрі, щоб працювали на благо України. Бажаю всім крепкого здоров'я, щоб вірили, щоб прощали, щоб любили, бо це Господь Бог так заповідав. Я не релігійний, але вірю, що є Господь Бог, в Біблії написано. Бажаю всім щастя, здоров'я, миру, достатку і щоб все було добре в Україні, щоб люди, бо Україна починається з кожного українця. Все.
Хмельничан з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я і саме головне, щоб у нас був в нашій країні мир, злагода і затишок.
Здоров'я, благополуччя, достатку, миру, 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 миру. Всім, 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 всім.
В новому році бажаю людям миру.
З Новим роком!
Бажаю всім хмельничанам щастя, добробуту, здоров'я саме головне. Буде здоров'я, буде і щастя, і кохання, і, і миру на всій землі.
В новому році бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя і миру в нашій країні.
Якби я вірив у Бога, то я би сказав, що Путіна пальнуло. О, а що таке пальнуло? З лиця землі, це він ще винуват. І Кирил.
Хочемо привітати хмельничан, побажати насамперед здоров'я, щастя, мирного неба над головами, щоб наступний рік був набагато легшим, набагато кращим, ніж цей. Здійснення всіх мрій і всього-всього самого кращого.
Ну, я бажаю, щоб в нас в країні був мир. Поздравляю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим наступаючим. Бажаю, щоб люди були чемні друг до друга і поважали друг друга. Також бажаю, щоб відношення, які правительство Росії збавило з російським народом в нас, щоб вони восстановилися і були набагато краще. Хочеться, щоб ми стали крепкими і кажуть, слава Україні!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаю всіх хмельничан з наступаючим новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, щоб наступив мир в країні, щоб наші бійці повернулися живими. Всім бажаю всього самого найкращого, щоб цей рік збулося все саме найкраще. Це всім здоров'я і саме головне більше терпіння і миру.
В новому році бажаємо всім щастя, здоров'я, натхнення і саме головне – це мирного неба над головою.
Взаєморозуміння, поваги, щоб все було добре, хорошої погоди, щоб був гарний морозець, щоб все було хорошо.